Центральний проспект міста. На цьому перехресті дуже жвавий рух транспорту. Через відключення світла тут не працюють світлофори, тому пішоходам доводиться буквально перебігати через зебру, а водіям постійно пригальмовувати. Задля безпеки руху в години пік на таких локаціях працюють регулювальники. Водії до таких вимушених незручностей ставляться по-різному.
Ми вже привикли і так, і так, що з регулювальником, що без. Ну, краще з ним, звичайно.
Як є світофор, краще зі світофором.
Патрульні вчасно реагують, та іноді трапляється й таке.
В цій ситуації порушив правила водій трамваю. Їй не можна було їхати, вона повинна була дочекатися сигналу, коли я підніму руку вверх і всіх зупиню.
Але максимально уважними треба бути й пішоходам.
То переходять дорогу так, по пішохідному, але на сигнал регулювальника, який їм це забороняє. Пішоходи теж повинні знати сигнали регулювальника.
Правоохоронці кажуть, фізично не можуть поставити регулювальники на всіх перехрестях, та й у тому немає необхідності.
Ми вибираємо, де оптимально буде наша праця. Водії толерантні, в принципі, правила знають, не одного пропускають, бачите, тобто ніхто не їздить на великих швидкостях.
Патрульні закликають пішоходів у вечірній час доби носити світловідбиваючі елементи, а водіям зменшити швидкість. Поліна Пономарчук, Сергій Озеров, новини 11 каналу.